Всім привіт! А зараз я вам хочу показати ці серветки в дії. От ви зараз, зараз бачите кухня, вона начебто чиста, біла, але так дивитися збоку, то бачите, тут у нас такі плямки, тут у нас плямки такі, там у нас на шухляді плямки. От зараз я беру цю вологу серветку з цих серветок і починаю витирати фасад. Витираю, витираю, витираю.
Ух ти, да?
Да, повністю витирається. Дивимося, немає. Потім я проходжуся просто сухою серветкою. Так, витираю одразу на, на сухе. Можна звичайною е, такою сухою тряпочкою витирати, а мені зручніше сухою серветкою. От дивимося зараз на фасад. Немає нічого, абсолютно ніяких розводів, ніяких краплин. Переходимо до шухляди. Дивимося, тут у нас такі плямки жирні. Беремо знову серветку і витираємо знову цією серветкою всю шухляду. Далі знову беремо суху і проходжуся просто сухою, забираю вологу. Лишня волога, яка там лишилася після серветки. Я її отак. І дивимося тепер на результат. Нічого немає такого. Отак кожний фасад проходжуся і витираю.